У залі Максими. Якщо є, то краще від наступного учасника відійдіть. Бо якщо ви зустрінетесь з ним, всесвіт може схлопнутися. Зустрічайте, не Максим Рівердайс! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Привіт! На свічку? Як? Йоп. Що?
А, да, вітаю всіх, поки ти дістаєш, да?
Три хвилини?
Да? Пішли.
Поїхали!
Сутінки. Жовтизною залиті світанкові тіні туманних будинків у променях сонця космічного міста. І тут, на зупинці, забуті проїжджими, кинуті на призволяще недопалки з пачки минулого року, димарі промислово стирчать, як і ржаві пружини радянських диванів, покинутих ад меморандум. Стікаючи з площі вівтарно світ тане, тане калюжа на складі багатоквартирних палет. Економте енергію! Небесно написано на довжелезній табличці. Боже, який це божественний шрифт! Але до того дрібненький, щоб зекономити місце на полотні, та ж ні, кошти на модернізацію світу прозоро віддали офшорному вітру. Нема куди жалітись, немає кого нам розжалувати. Залиті склади жовтизною від єдиної лампи розжарювання. Дивлюсь металево на стелажі, корозійно задумуюсь, чи я жив, не жив, чи я жив де-не-де, чи життя ще йде в переході від смерті та через теперішній день, так що губляться літери, знаки, таблички і все втрачає нерегульовано сенс. Червоний фарбує зелений в червлений, чорний і білий в чорилий, вчорашнє сьогодні горіло, все вечоріло, зливалось, і смерть означає життя, і життя означатиме смерть, все вечорітиме вщерть. Підземно дзвенить у вухах відлуння, мій дім камертон, мої стіни картон, і не чує ніхто цей суд над слабкими суті, ніким не вловлені з-поміж присутніх, а справи лишились зіпсутими, як і ми насправді підсудними по суті за будь-які наші погляди, будь-як інакші, поки ти істину наших апокрифів у формі якраз епітафії не приманюєш як об'єкт. Смолою залиті маршрути додому, район, лабіринт, у якому мурашники лізуть залізобетонно з курганів, в яких поховали зі змори погребальне єство, як надії спасіння від голодомору і геноциду. Цивільних замінюють навігаційні. Тривожно шкребуться провалля підвалів. Це сув між часами чи розтин, це розпад, чи змішаний розлад. Я в потоці та пошуку аудиторії, класу, ігрової. Де моя шафка? Вона була з літерою «Р» і малюнком ракети, яка навчила. Моє місце там, де ракети. Моє місто там, де ракети. Моє жити там, де ракети. Увага! Загроза балістики! Перші вирви входять у місто.